Наступного ж дня після початку повномасштабної війни Сергій Гомон був у військкоматі. Каже, це рішення прийняв для себе миттєво.
Думаю, що кожен е, поважний собі чоловік повинен приймати таке рішення. Це, звичайно, це наша земля, це наше рідне місто.
Він, досвідчений сапер, розміновував Іванівку, Ягідне, Слободу на Чернігівщині після відступу рашистів. Старшого солдата Сергія Гомона та багатьох інших військовослужбовців Чернігівського обласного та районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки тринадцятого жовтня урочисто вітали з прийдешнім Днем захисників та захисниць України, який вперше буде відзначатися в умовах дії правового режиму воєнного стану. У сквері імені Богдана Хмельницького цього дня оголошували про присвоєння чергового військового звання, вручали грамоти та подяки і медалі від духовенства.
Кожен, який знаходиться на сьогоднішній день в строю, він зробив все можливе, що від нього залежало, захистив наше, наше місто. І на сьогоднішній день вони продовжують військову службу. Я пишаюся тими нашими громадянами, які зробили крок вперед, і не тільки чоловіками, а й жінками, тому що дуже багато жінок надавали допомогу посильну, накладали шви, проводили евакуацію. Наші чоловіки, як на прикладі Сергія, вони проводили розмінування вже чуть пізніше.
Тут зібрали військовозобов'язаних, які до російської агресії були цивільними, але тепер вони отримали військовий досвід і продовжують службу. Полковник запасу Дмитро Брижинський, який керував обороною Чернігова, подякував їм за гарно виконану роботу під час оборони Сіверщини.
У мене є можливість побачити той колектив, який забезпечив передусім оборону Чернігова, забезпечив заходи від мобілізування, поповнення бойових порядків підрозділами територіальної оборони. Кожен із вас, який виконував в той час задачі безпосередньо на позиціях, завдання щодо набору особового складу, він вчинив героїчний подвиг.
На сьогоднішній день наші територіальні центри, наші роти охорони, вони спроможні виконати будь-яке завдання стосовно охорони та оборони нашого регіону. Як я раніше казав, ми нікого не забираємо до лав армії. Це повинно бути почуття гідності, почуття поваги до своєї держави і насамперед почуття того, що ти дійсно захистиш свою державу у випадку, знову ж таки, другої навали, якщо, не дай Бог, вона буде. Але її не буде однозначно, навіть якщо вона буде, ми відкинемо ворога далеко за територію Білорусі і Росії, аж туди, от, на Московську область.
Цей день захисника і захисниць України військові будуть відзначати, каже Олег Гончарук, святкуватимуть вже після перемоги.
Слава Україні!